Анатолій Валевський. Найкращий друг. Кажуть, як корабель назвете, так він і попливе. Коли малюк приніс звідкись додому цуценя, то батьки спочатку категорично заперечили і зажадали, щоб він повернув його туди, де взяв. Але, побачивши кришталеві горошини сліз, що миттєво навернулися на віях хлопчика, розжалобилися і дозволили цуценя залишити. Тим паче, що воно виявилося симпатичним і вельми грайливим. Про всяк випадок новосела гарненько викупали, обсушили і напоїли молоком. А потім вже взялися захоплено вирішувати, як його назвати. Варіантів пропонувалося багато – від барона до Кузі. І навіть подумали, а чи не охрестити його просто булькою. Сидячи на підлозі і чухаючи цуценятка за вухом, малюк уважно слухав домочадців, старанно стежачи за їхніми розмовами. А коли виникла коротка пауза, рішуче заявив «Длужок!». Цікаво, що саме в цей момент щеня схвально, як здалося присутнім, гаркнула. І його тоненьке гарчання злилося з гаркавим голосом хлопчика, унаслідок чого «длужок» прозвучало з буквою «Р». Усі вирішили, що це добра ознака. І справді, постійно вовтузячись із веселим цуценям і чуючи його грайливе гарчання, хлопчик невдовзі й сам навчився чітко вимовляти невловиму колись літеру, чим дуже порадував батьків. Відтоді малюк і дружок всюди разом і не розлучаються, навіть коли лягають спати. Щоправда, скоро настане час хлопчикові вирушати до школи, тоді цуценяті доведеться терпляче чекати вдома на повернення найкращого друга. Що ж, так влаштоване життя. Але поки вони разом, ніщо не затьмарює їхньої дружби.